В той час, коли деякі мешканці Слов'янська нарікають на бездіяльність ЖЕКів, молодь наводить лад. Вже протягом декількох днів волонтери проєкту «Теплиця» відновлюють та фарбують лавки на подвір'ях багатоповерхівок. Перша ластівка – подвір'я на вулиці Юних комунарів, будинок по сусідству із самою платформою ініціатив. «Теплиця» почала працювати у травні. Як зазначають самі волонтери, до акції охоче залучаються і місцеві мешканці.
Некоторые просто проходили мимо, а некоторые: давайте я буду помогать, давайте, а вам, может, какой-то инструмент? Мужчины повыносили инструмент, молотки повыносили, пилы, вот, там сами помогали, пиляли.
У подальшому волонтери мають на меті створити будівельний табір. Вже восени повинні розпочатись роботи з відновлення зруйнованих будівель у Слов'янську. Це спільний проєкт із львівськими волонтерами. А поки молодь дарує яскраві фарби жителям багатоповерхівок. Особлива така робота тішить пенсіонерів. Мовляв, в умовах, коли найчастіше молодь на подвір'ях залишає після себе сміття, такі юнаки та дівчата додають оптимізму.
Очень приятно, молодцы девочки, мальчики, все молодежь, вот, и уже с этих пор привыкают к труду. Будут ценить то, что они сделали, они будут ценить.
Веселее еще как сделали, разные краски смешали, так интересно.
Деякі лавки мають своєрідний розпис. Одного разу на лавку випадково було пролито іншу фарбу. Втім, волонтери не розгубились і додали візерунків. Тепер таке розмалювання – своєрідна візитівка молодої команди.
Наляпали, и получился у нас вот такой вот не просто лавка разноцветная, а целый арт-объект.
Побачивши плідну роботу активної молоді, мешканці будинку починають підказувати, куди б хотіли ще додати яскравості. Вислухавши побажання, активісти скоро розфарбують ці бетонні блоки. На радощах мешканці будинку навіть написали волонтерам подяку. Наразі хлопчаки та дівчатка продовжують рухатись вздовж вулиці.
Если мы хотим что-то сделать, не нужно ждать никого, ни какого-то дядьку там, который нам раз в 2 года или в 5 лет что-то сделает, а нужно выходить и самостоятельно делать.
Ну, я це роблю в першу чергу для того, щоб моє місто, <clears throat> люди, які в ньому живуть, ставали щасливішими, може, в якійсь мірі кращими, і їм було приємно жити саме в Слов'янську, а не десь приїжджати.
Починати потрібно з себе. Головний меседж волонтерів. Можна нескінченно скаржитись на погану роботу комунальників, уряду, чиновників. Проте, маючи на прикладі тих, хто не байдужий до рідного міста, в душі починає жевріти надія на краще. А на тих, хто хронічно незадоволений роботою ЖЕКів, чекають волонтери. Зайвий пензлик та рукавички завжди знайдуться.